Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина, та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де тільки всралося чи стало, уже волає от того, тут всьо ісконноє його. Та хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат. Живи у рідному краю, котись в Московію свою. І раз причина тут така, і дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад, щоб не морочив голови, і йшов ти нахуй до Москви.